Горить. Цей датчик руху навів якийсь тепловий
Родина Збінських – це звичайна селянська сім'я, яких у нашій державі мільйони. Чоловік працює в місті, а дружина по господарству. Однак особливість родини в тому, що вона не очікує покращення суспільного становища, допомоги або підтримки від когось, а власними силами втілює свої ідеї та проекти в життя. І як приклад, сьогодні сім'я у власному обійсті утримує п'ятсот індиків. Зайнятися цією справою родину змусили економічні негаразди, тому спочатку вирощування індиків не було бізнесом, а лише для задоволення власних сімейних потреб у м'ясі. Корма для індиків розроблені на основі наукових рекомендацій із натуральних компонентів, без стимуляторів росту і хімічних наповнювачів. Тому у родини є і ринок збуту індиків, оскільки це екологічно чисте і дієтичне м'ясо, а жир індика не містить шкідливого тваринного холестерину. Кожна започаткована родиною Збінських справа виконується добросовісно, а головне – з любов'ю, оскільки вирощується все це для себе, для людей, для власного задоволення і благополуччя. Перебуваючи із робочим візитом на Житомирщині, це селянське господарство відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров, який дав високу оцінку розвитку родинного бізнесу простої селянської сім'ї, яка, навіть не беручи кредити, за два роки зуміла власну ідею із створення міні-птахофабрики втілити у реальність.
Я дуже е, вражений, дуже сильно вражений і ну, просто мені спочатку довго не вірили, що, що, що дійсно людина такого рівню може зацікавити господарство, обичне сільське господарство. От, я вдячний і прем'єр-міністру, і взагалі якби всім, хто приймав якби в цьому візиті участь, що удостоїли такої честі показати. Мені чомусь здавалося, що, що все, як обично, робиться, живе собі сім'я, <laughs> робить своє, да і все.
Добових індюшат господарі закуповують в інституті птахівництва, який надає їм багато суттєвих наукових методик і рекомендацій щодо утримання птиці. Після інтенсивної годівлі за вісім-дев'ять місяців кожна особина набирає вагу двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Тому у планах господарів створення ще і сертифікованого забійного цеху.